Всім привіт! Мене звати Альона. Знаєте, якось я так подумала, в мене на каналі дуже давно не було відео з оглядами на доглядові серії. Раніше це було просто постійна моя рубрика, постійно я тестувала щось, вам розповідала. Але останнім часом, знаєте, якось назбиралося різного догляду вже початого. І тому саме я веду свої Project Pen і доглядові, щоб позакінчувати, щоб нічого не, ну, щоб ні в яких засобах терміни придатності не вийшли. Тому поки що, знаєте, якось не сильно багато беру щось нове на затест з догляду. Тому якось менше стало саме такого плану відео. Але вирішила трошки згадати цю рубрику і відзняти таке невеличке відео. В нас сьогодні буде огляд на саме догляд за тілом. Це у нас бренд Dr. Sante. Я люблю цей бренд, багато відео є цього бренду з оглядом на цей бренд. Тому вирішила також вам розповісти. Я все-таки взяла на затест, така серія в них є Natural Therapy. Там представлено, не скажу, що мало засобів в цій серії, вони поділені також на такі підсерії з різними ароматами. Є з кокосом, є з аргановою олією, є з маслом ши і також є з маслом канабісу. І я саме вирішила спробувати з аргановою олією. Ось так виглядає серія, ну, самі пакування, сам дизайн. Насправді, з самого початку ці підсерії були доволі різноманітні. В них були гель для душу, лосьйон для тіла, крем для рук, масло для тіла, якась суха олія, мило брускове і рідке мило. Дуже багато всього було, але якось зараз рідке мило, мило брускове, оці олії для сухого масажу, якось вони зникли, їх скрізь нема в наявності і вже доволі давно я постійно слідкувала, чомусь їх прибрали з виробництва. І зараз в серіях залишились лише Гель для душу, лосьйон для тіла та крем для рук. Тому сьогодні якраз про ці три засоби я вам розповім, які мої враження від їх користування. Отже, давайте перейдемо до більш детального обговорення. А перед цим хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити вподобайку і напишіть взагалі Dr. Sante, як ви ставитесь до цього бренду, чи користувалися ви чим-небудь. Якщо користувалися, то напишіть, чим саме. Мені буде дуже цікаво почитати, бо я вже прям дуже багато, напевно, половину засобів цього бренду я протестувала, і буде цікаво дізнатися, а чим користувалися ви. Тому ось так. Давайте тепер більш детально поговоримо про самі продукти. Ну і давайте ми, напевно, почнемо з засоба, який мені, напевно, найбільше не сподобався, це гель для душу. Ось так він виглядає, вони майже схожі із лосьйоном для тіла, ось подивіться. Це однакові пакування, однаковий об'єм, однакове саме, ну, дизайн упаковки, все однакове, потрібно читати лише, що це гель чи лосьйон. Мені насправді в цій всій серії сподобався аромат. Він, знаєте, такий солодко-ніжний. Так як це не якесь щось таке приторне, солодке, ні, це щось таке доволі приємне, ніжне, кремове. Ну, от аромат класний, от реально мені дуже сподобався. А от щодо самого гелю, не дуже сподобався. Я постійно порівнюю всі гелі для душу з гелями від компанії Avon, так як я обожнюю їх. Мені головне, щоб гель дуже гарно пінився і щоб не сушив шкіру тіла, щоб не було там ніяких подразнень. Плюс цього гелю, що от реально зволожує шкіру він добре. Якось, знаєте, нема такого відчуття, що хочеться от швиденько після того, як ви прийняли ванну, як ви протерли тіло, як що от потрібно терміново якийсь крем наносити. Ні, такого немає відчуття. От відчувається, знаєте, така шкіра зволожена, я б сказала. Але дуже-дуже великий мінус, що цей гель, він не піниться. От реально він не піниться. Можливо, ну там щось трошечки, але в порівнянні з Avon, ну це взагалі можна сказати, що він не піниться. Потрібно дуже багато засобу видавити на губку, щоб отримати хоч більш-менш достатньо піни, щоб хоч помитися. Тому що коли ейвонськими гелями, ну, я миюсь, то потрібно потім ще мочалку довго вимивати від піни. А ось тут я на силу домиваюсь і вже на мочалці не залишається взагалі ніякої піни. Тому мені це зовсім не сподобалось. І через це він дуже неекономний. Ну, скільки я його повикористовувала, і ну, я майже почти весь флакон закінчила, тому що ну, реально дуже потрібно його багато наносити. Ні, не сподобалось, враховуючи ще ціну, як швидко закінчується, неекономно, тому гелі для душу, якщо чесно, я не можу вам радити, мені не сподобались. Наступний засіб – це ось такий лосьйон для тіла. Як ви бачите, я вже його дуже гарно повикористовувала, тому що він також не дуже економний. Я б сказала так, він непоганий, але от дуже він якось швиденько вбирається в шкіру. І от, знаєте, я люблю все-таки, коли лосьйони, крема оці для тіла, якісь там батери, щоб ти їх наніс, вони щоб гарно вбиралися, але щоб я відчувала, що, знаєте, моя шкіра прям така дуже зволожена, така наживлена оціми кремами. Ну, от мені таке подобається. А цей лосьйон, він дуже-дуже легенький. От я починаю розподіляти, там трішечки розтерла і все. Він повністю вібрався в шкіру, і все. Я вже не відчуваю, що я щось нанесла. Через це якось я більше його потрібно наносити, ніж тих самих кремів для тіла Avon. Тому мені це не сподобалось, що він не економічний. А так, в принципі, аромат подобається, те, що швидко вбирається, це, звичайно, добре, що не залишається ніякої там жирної плівки, ніякого дискомфорту, але Ну, от все-таки мені хочеться чогось більш жирнішого. От на такий період от я люблю пожирніше, а знаєте, а на літній період я взагалі не сильно люблю користуватися лосьйонами, кремами для тіла. Мені більше щось подобається таке у вигляді спрею якогось, як, наприклад, була новинка в тому році в Avon, цей лосьйон спрей з кавуном. Просто клас, оце засіб на літо взагалі супер. Він і трошки зволожує шкіру, але і освіжає, і не обтяжує шкіру. Тому, не знаю, все-таки я б, напевно, не повторювала цей лосьйон. Останній засіб на сьогодні — це ось такий крем для рук. Ну, крем для рук самий звичайний, нічого, знаєте, такого і мега-супер класного, але, в принципі, він і непоганий. Доволі швидко вбирається в шкіру рук, непогано зволожує, якщо у вас немає, знаєте, прям якоїсь мега проблеми сухості, якщо у вас руки, знаєте, в принципі, в гарному стані, ну, от просто, ну, трошечки, можливо, там не вистачає зволоження, можливо, там після миття посуду відчувається трохи така стягнутість рук, то, в принципі, цей крем вам підійде, він зволожить вам руки, все як потрібно, гарний аромат, але саме якщо є проблема, у вас дуже сухі руки, у вас там, якщо взагалі там мега сухі і тріскаються, то цей крем буде все-таки заслабкий. Все-таки тоді, ну, ейвонські креми для рук, особливо з кокосом, мені більше подобались. Вони все-таки, знаєте, з кокосом взагалі такі прямо жирненькі такі. А взагалі, якщо прям дуже сухі руки і також і п'яточки, ноги, то взагалі я можу рекомендувати Planet Spa Avon із маслом ши. Це взагалі дуже такі жирненькі, особливо в шайбочці. Він взагалі рятує від будь-яких сухостей, це просто взагалі мій must-have. Ну, а це непоганий крем, особливо враховуючи ціну, ціна така доволі бюджетна, то доволі непоганий крем, але, ну, не знаю, як по мені, то я б уже не повторювала саме такі, я б ще щось би інше б спробувала. Отже, це все. І як такий висновок скажу так, в бренду Dr. Sante засоби по догляду за тілом, їх не дуже багато, їх доволі мало, я б сказала, і все-таки, ну, це щось таке, що я б не дуже мені подобається, я б не могла б там прям радити. Я б не скажу, що прям все я там спробувала.
Тому що якось вони один час почали багато всього випускати, але якось його розібрали і перестали випускати, чи я не знаю, тому що багато чого зникло з наявності і воно знову не з'являється. Тому от якось так, хто не встиг протестувати, той не встиг. Тому, напевно, все-таки, скоріш за все, я не буду тестувати ще цю підсерію Natural Therapy з якимись іншими ароматами. Ну, там побачимо. Можливо, якщо побачу, що десь там з'явилися ще оті масла для тіла, то, можливо, ще спробую. Вони, можливо, будуть більш все-таки жирні, жирнішої консистенції, як я люблю. Тому побачимо, але поки що не планую. Взагалі, Dr. Sante, от що я точно можу рекомендувати, що мені подобається, це догляд за волоссям. От там у них гарні засоби, багато які, особливо їхні масла для кінчиків волосся, оці флюїди, вони супер класні, і з аргановою олією, з кокосовою олією, і з алоє вера. Ці всі в мене були, і вони от реально класні, я можу 100% рекомендувати. Бальзами-кондиціонери для волосся гарні, маски для волосся. Ну, шампуні трошки не так, тому що мені багато які не підходили, бо вони знаєте, занадто важкі для мене. Для моєї жирної шкіри голови все-таки потрібно щось більш таке глибоко очищаюче, а вони, ну, дуже багато саме таких серій, що вони більше, знаєте, на живлення, на зволоження, тому трошки мимо мене. Але так, взагалі, догляд за волоссям в Dr. Sante класний. Догляд за обличчям, ну, знаєте, якось я не скажу, що я прям дуже вже багато протестувала. Так, тестувала деякі серії, але ще далеко не всі. Так як набільше ті серії, які я тестувала, то їх якось вже немає, якось їх чи зняли з виробництва деякі, а ті, що є, ще не всі протестувала, але нічого, ще все попереду буду тестувати. Тому чекаю ваших відгуків про ваші засоби Dr. Sante, якими ви користувались, буде дуже цікаво почитати. Ну, а ви пишіть, була вам така інформація корисною чи ні. І пишіть, які відео ви чекаєте вже, взагалі, які відео на моєму каналі вам найбільше подобаються. Макіяжні, огляди на догляд, проджект-пени чи якісь щось пов'язане з одягом. Хоча, знаєте, у мене саме відео пов'язані з одягом чомусь найбільше негативу викликають, тому що саме під ці відео приходять якісь дуже негативні люди. Тому не знаю. Я, звичайно, я закінчу цю серію, я закінчу розбір свого гардеробу. Все-таки я вже пообіцяла своїм підписникам, які цікаво це дивитися, а потім побачимо в майбутньому, можливо, все-таки я не буду це знімати, тому що нехай, як кажуть, є блогери, які прям у них канали на цьому побудовані, нехай вони і знімають, а я, напевно, не буду, тому що якось, хоча я не дуже звертаю на це увагу, намагаюся не звертати на це увагу, але коли приходять і починають мені розповідати про мій стиль, про мій устарівший одяг, мене це, якщо чесно, дратує, тому не знаю. <laughs> Якось так. Всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви підтримуєте мене. Це дуже для мене важливо. Ну а ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!